Масові пожежі в екосистемі Одещини, стан води на одеських пляжах та прощання з бійцем підрозділу «Химера». Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин у програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Олена Голда. Вітаю. Масові пожежі в екосистемі вже кілька діб спостерігаються в Одеському районі, повідомили в головному управлінні ДСНС Одещини. За даними рятувальників, горить очерет в районі села Маяки Одеського району. Осередки займання фіксували біля озер Тудорове та Біле. Складність гасіння полягає в тому, що немає під'їзду до осередків вогню. Рятувальники запобігають його розповсюдженню на більшу територію та не дають йому дістатися до житлового сектору, зазначили в ДСНС. 13 серпня дим від пожежі бачили жителі кількох населених пунктів району та люди, які їхали трасою Одеса-Рені. Яка наразі площа постраждала, в ДСНС не уточнили. Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук відвідала Одесу. До обговорення проблем у регіоні долучилися представники Одеської обласної військової адміністрації та члени громад. Ірина Верещук закликала і наголосила на важливості створення хабів. Зараз у області діють, зокрема, сервісний офіс «Ветеран Хаб», громадська організація «Ветеранс Хаб Одеса» та Одеський обласний центр допомоги ветеранам. Згідно єдиного державного реєстру ветеранів, на Одещині цей статус мають майже 69 тисяч осіб. В Одесі попрощались із бійцем підрозділу «Химера» Володимиром Крупським. Чоловіка називали легендою фанатського руху «Чорноморця» та топовим хуліганом. У 2022 році він добровільно долучився до лав українського війська. Загинув під час евакуації, коли рятував своїх побратимів. Володимиру Крупському було 32 роки. Проводжали чоловіка на рідному стадіоні.
Я просто хочу обратиться. Я не имею права это не сказать ко всем тем, кто любит русский мир, который убил моего сына, а украинские ребята, которые разрывают сейчас советский шаблон, они были с ним до последнего.
Володимир пішов на війну у перший рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Присягу прийняв 12 березня, зазначила Ольга Крупська.
Он много чего говорил. Он очень сильно переживал боль. Ему очень было больно, когда побратимы особенно погибали. Он до последнего вытаскивал жгуты, накладывал просто, ну, весной, когда вот все происходило, он очень сильно был выбит из колеи именно смертью. Ни взрывы, ни тот ад, в котором они в аду. На самом деле.
Ад этот по всей линии боевой вот этой линии. Там ад. Сейчас он в аду.
Володимир загинув під час бойового завдання, розповів заступник командира підрозділу «Химера» Сергій. Він пішов евакуювати поранених, але не вижив.
З Вовою точно скучно не було ніколи. На війні це справжній був побратим, який був готовий також прийти завжди на допомогу. Вова загинув, рятуючи інших. Потрібна була термінова евакуація з місця, з якого дуже важко було евакуювати людей, і хлопці розуміли всі ризики. Але Вова пішов, не вагаючись.
Володимир вмів все. Він і на дронах літав, і штурмував, і в логістиці був. Він все робив, що було потрібно. Якою він був людиною? Він був точно доброю, світлою, він постійно посміхався. Завжди, якщо потрібна була допомога, він завжди ніколи не відмовляв, завжди був там, де потрібно бути.
Якість води в Чорному морі в Одесі перевірена. Все в межах норми. Про це сповістила Держекоінспекція Південно-Західного округу. Причиною перевірки стали повідомлення у одеських пабліках про те, що в морі біля узбережжя плавають плями мазуту. Їх бачили, зокрема, між пляжами Ланжерон та Відрада. Екологи відібрали проби води на трьох пляжах міста – Дельфін, Ланжерон та Лайн, а також здійснили візуальний огляд. Аналізи нічого не виявили. Нагадаю, нещодавно в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомили, що якість води відповідає санітарним нормам на 6 пляжах Одеси. Це «Дельфін», 13-та станція Великого фонтану, Калитон, інклюзивний пляж «Дельфін», Труман Сан оф Біч та «Ред Лайн». В Одесі нагородили почесними медалями олімпійських чемпіонок Олену Кровацьку і Аліну Кумащук. З Олімпіади дівчата привезли золото з фехтування. Діти підготували вітальні виступи і привітали спортсменок.
Олімпійська чемпіонка 33-х Олімпійських ігор у Парижі 2024 року.
У міськраді переможниць Олімпіади та тренера привітав мер Одеси Геннадій Труханов. Він нагородив їх міськими відзнаками.
Олімпійська чемпіонка 33-х Олімпійських ігор у Парижі 2024 року у складі збірної команди України.
Я хочу подякувати, що ви так гарно зустрічаєте нас. Це дуже приємно. Ми, як спортсмени, наша задача Гарно фехтувати та представляти нашу країну і піднімати прапор.
Мне мой один хороший знакомый когда-то много лет назад сказал: я тебе желаю проиграть чемпионат мира, проиграть чемпионат Европы. Они один удар проиграли, кстати, за чемпионство Европы. Проиграй все, но выиграй Олимпиаду. И это свершилось. Мы чуть-чуть не выиграли Европу, чуть-чуть не выиграли мир, но мы выиграли Олимпийские игры, мы это сделали.
Нагадаю, Олена Кравацька та Аліна Комащук вибороли золото Олімпійських ігор 2024 у командних змаганнях з фехтування на шаблі разом з Ольгою Харлан та Юлією Бакастовою. У фіналі українки перемогли збірну Республіки Корея.
Ціль була показати своє фехтування та забрати золото з Олімпіади, тому що срібло в нас було, потім ми взагалі не потрапили на Олімпіаду. І зараз був дуже-дуже складний етап підготовки. Я ще досі не вірю. Якби я бачу, що в мене тут є медалі, я з нею хожу, але я ще не можу це усвідомити на всі 100%.
Творчий простір для митців з усіх куточків України заснувала художниця з Херсона Богдана Баришева. Тут же відбулася перша виставка під назвою «Море і місто», яка поєднує морські пейзажі, архітектуру та атмосферу Одеси. В експозиції представлені 55 картин. Засновниця арт-галереї Богдана розповіла, під час евакуації з Херсона довелося залишити в окупації свою майстерню та картини.
Все, що я забрала під час перших вибухів в Херсоні, це був такий невеличкий чемоданчик з олійними фарбами, розбивник і згорток пензлів. Це все, що я змогла забрати. Всі картини, етюдники, полотна, ну повністю все лишилося в майстерні. На виставці представлено дуже багато різних робіт. Одна з них – це вітраж, це родзинка нашої виставки, вітраж «Одеський двір». Це все зроблено в техніці Тіфані. Наразі в галереї BB Art Gallery проходить виставка «Місто і море». Тут представлені художні роботи художників не тільки одеських, а ще й з Києва, Харкова, Запоріжжя, Херсону і Львову. Ми зібрали таку виставку, тому що я хотіла першу виставку в своїй галереї присвятити саме Одесі, як місто, яке мене прийняло під час війни.
На Тузлівських лиманах оселилися крилаті гості з Африки. Кулики-чоботарі прилетіли цьогоріч раніше, ніж звичайно, розповів на своїй сторінці у Фейсбук еколог Іван Русєв. Каже, за час повномасштабної війни через обстріли звичайні місця формування колоній кулика були знищені, загинуло багато пташенят. Тож зараз у нацпарку залишилося усього понад 1000 птахів. Чоботарі перебувають під захистом Червоної книги України. Зараз вони набираються сил, а з наближенням осені вирушать на південь. Спрага влітку – річ серйозна. На одному з пляжів Одеси відпочивальники зняли відео, як собака поцупив пляшку з пивом. Попри протести власників пляшки, тварина свою здобич не повернула.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтеся та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся із Суспільним і побачимось за тиждень.